Доброго ранку, любі діти! Привітаю я вас, привітайте і ви мене, і привітаємо все навколо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Кого ми привітали сьогодні? Небо, сонечко, птахів, що літають в небі. А що ще літає в небі? Поміркуйте. О, так, так, літаки, літаки, літаки. Ось вони які гарні, красиві, великі. Багато-багато людей мріяли зробити якийсь пристрій, який би підняв їх у повітря. Це і повітряні кулі, і дирижаблі, і літаки. Літаки долають великі-великі відстані. Літак – це не тільки засіб, на якому можна пересуватися, це мрія. Мрія багатьох, багатьох людей піднятися у небо. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, зробити літак. Але спочатку треба підготувати наші пальчики, так? Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. 1, 2, 3, 4. Ось яка наша сім'я. Пальчики наші готові. Ви знаєте, що для сьогоднішньої аплікації я вам пропонувала заздалегідь підготувати блакитного кольору папірець. Ось він в мене. І дві білі смужки, і два ось таких ватних диска. Цього буде нам достатньо. І почнемо ми з меншої смужки, складемо її навпіл, перевіримо, куточки сходяться, пропрацьовуємо лінію згибу, ось так, перевіряємо, добре. А тепер пригадуємо, як безпечно тримати ножиці. Один пальчик, другий, третій обов'язково зверху притримує.
Ми потім розгорнемо цю смужку, тому зверніть, будь ласка, увагу, я починаю відрізати з нижнього куточка. Подивіться, будь ласка, з нижнього куточка я відрізаю такий трикутничок. Все, він мені не потрібен. Розгортаю смужечку. Це будуть крила нашого літака. Поки що я їх не приклею, я тільки поклала. Беремо більш довгу смужку. З одного краю, подивіться, з одного краю, так само я відрізаю у вільному нахилі трикутничок. Намагаюся, щоб це було рівно. Але якщо буде трохи нерівно, теж нічого страшного. Все, ножиці мені більше не знадобляться. І я їх відкладаю, щоб не поранитись і щоб вони мені не заважали. Тепер мені треба подивитись, як я розташую свій літак. Він може летіти ось так, а може летіти вгору, як мені до вподоби, може летіти трохи праворуч, а може трохи ліворуч, а може прямо посередині. Ви зробіть так само, з'ясуйте, як ви хочете розташувати свій літак, як вам підказує ваша уява. Намащуємо акуратно, не поспішаючи, всю паперову смужку клеєм. Не поспішаємо. Треба намастити достатньо клея, щоб наша аплікація трималась. Ось я розташую ось так. І трошки приткну, і, як завжди, користуємось серветкою, як ми це робили вже багато разів. Цього достатньо. Наші крила тримаються. Тепер ми зробимо невеличку таку дію. Ми прикладемо наш літачок і ось за цей краєчок піднімемо хвостик нашого літака. Ось так вільно. Можна трохи вище, можна трохи нижче, як вам до вподоби. І проробимо лінію згибу. Ось так. Тепер намащуємо клеєм. Акуратно, не поспішаємо. Притримуємо лівою рукою і намащуємо клеєм всю поверхню.
Дивимося, щоб наш літак був посередині більш короткої смужки. Ось так. Так само прикладаємо серветку. Цього достатньо. Наш літак летить у небі, але в небі ж є ще що? Хмаринки. Беремо диск. Ось так просто розділюємо його навпіл. І ще один. Ось так просто роз'єднуємо його. Це і будуть наші хмаринки. Клеєвим олівцем змащуємо місце, на яке ми хочемо притулити нашу хмаринку. Ось так. Ще одна ось тут, мабуть, буде в мене хмаринка. Ось. Більше треба клею. Ось така. І ще літак ніби вилітає з хмаринок. Приклею ось тут ще одну хмаринку. І, мабуть, даже мені здається, що достатньо. Ну, можна ще приліпити. Може тут, може тут, як вам більше до вподоби. Мабуть, ще одну хмаринку приклею, раз вона вже в мене є. Ось так. Ось мій літак посеред хмаринок вирушав в політ. А що ж він повезе? Мабуть, чиїсь мрії. Поміркуйте, які ж мрії везе наш чарівний літак? Не забувайте фотографувати роботи і присилати мені. А якщо ваші мрії такі гарні, як я сподіваюся, то, можливо, ви щось зміните в цій аплікації, додасте ілюмінатори або сонечко, або, може, хмаринку. Поміркуйте про це. До побачення, мої любі!